На його спорудження витратили три мільярди гривень. Так Україна готувалась до Євро двадцять дванадцять. Сьогодні вартість Донецького аеропорту вимірюється людськими життями. І хоча від колишнього летовища лишились самі руїни, для сепаратистів це досі стратегічний об'єкт. Уже півроку його нещадно обстрілюють і засипають градами. Та українські бійці не здаються. За незламний дух, надлюдську витримку та залізну волю до перемоги їх прозвали кіборгами. Зараз третя година ночі, ми їдемо на зустріч е, до кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. сімнадцятий канал отримав ексклюзивну можливість першими поспілкуватися з нашими героями, які стали справжнім символом мужності та відваги. Ми в Борисполі стоїмо на трасі. Скажіть, куди під'їхати? Ми будемо чекати вас хоч до ранку. З'ясувавши, що бійці заблукали, пропонуємо провести до потрібної траси.
Добре, то ви нас проведете трошки, так?
Добре? Так, так, так. Навіть бойова машина, простріляний наскрізь позашляховик, відчутно втомився від війни і змушує зупинитись на півдорозі. Може, тут поговоримо, можемо? Тут чай, щоб не холодно було розмовляти.
Так, дякую. Семен, чаю хочеш?
Бійці не вважають себе героями, щиро перепрошують, що змусили чекати, і трохи ніяковіють, побачивши камеру.
Нас, ну, до ста чоловік більше немає.
Кіборг розповідає про так звану дорогу життя. Злітна смуга між аеропортом і населеним пунктом Піски – єдиний коридор, який ще пов'язує їх з великою Україною. Для них цей шлях і порятунок, і смертельна загроза.
Туди доставляють нам боєприпаси, їжу і необхідні речі.
Мішки з піском.
Мішки з піском. Це для барикад чи для чого?
Та, та, щоб огорожувати.
Так, щоб укріплювати позиції, щоб огорожуватися від снайперів, мінометних градів, так.
Нема вже десь сховатися.
Перебираючи у пам'яті страшні дні, хлопці згадують, що найгарячішим для них в аеропорту видався вересень.
Десь близько двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят сепаратистів тоді ви положили.
чотирнадцять. Ні, ні, тут
Вони звикли стійко нести тягар військових буднів та на прохання журналістів розказують про умови, в яких живуть під градами.
Немає води, немає ніяких благ, але мусимо триматися.
Незважаючи на всі труднощі, хлопці рішуче налаштовані боротися до кінця.
Поки ми там, поки буде аеропорт. Ми його не віддамо просто.
Вони діляться журналістами спогадами, обидва кіборги в зоні АТО з квітня. За плечима найзапекліші бої, починаючи зі Слов'янська. Іловайськ, Савур-Могила, Карлівка, Старобешеве, Амвросіївка. Як ви можете оцінювати е, дії керівництва АТО? Як ви
ніяк.
Як незадовільні. Дуже багато е, військовослужбовців загинуло через нездале, нездале керівництво і недбалість голов... вищого командування.
Журналістів дивує, як за таких умов бійці не бояться добровільно повертатись у гарячу точку, і вони розкривають нам свій секрет.
Коли бій, страху немає, страшно або перед, або після.
Ми знаємо, що нас не лишать, що наші хлопці нас ніколи не лишать.
Коли ви повертаєтесь?
Я на два тижні.
Я так само на два тижні. Звільнений на два тижні і назад.
Відремонтую машину, бо поломана тут.
А можете розказати трошки про машину, показати там якісь?
Не хочу я нічого говорити, вибачте, не буду я говорити. Не хочу.
Ця машина врятувала не одне життя і виконала не одне завдання.
Хлопці запевняють, якби верхівка дозволила, давно б зачистили окуповану територію.
Діло в тому, якби там не тормознули, ви ж розумієте, вони ж були б вже би тут давним-давно. Тому там стоїмо і держимо.
Так що я хочу сказати ще два слова до небайдужих громадян, до небайдужих українців. Бережіть Україну, вона у нас одна.
Наступної ночі нам випала нагода поспілкуватися з незвичайним захисником України. Він росіянин, колишній офіцер Ф С Б, який перейшов на бік нашої держави. Щоб не привертати зайвої уваги, записуємо розмову у машині. Как ты относишься к россиянам, которые считают тебя предателем?
Молодцы вообще. Пусть считают. Все замечательно. Если бы я считал по-другому, я был бы таким же, как он.
Важко й повірити, що цей блакитноокий хлопчина зі щирою посмішкою і є одним з тих, кого кличуть кіборгами.
Вот в Азов.
Про своє буденне життя у стінах аеропорту він згадує легко, як про літню відпустку.
Я очень... Я могу сказать только конкретно за то, где я был, потому что там три разных здания, новый старый терминал и башня управления полетами. Я был именно в башне. Башня из себя представляет, получается, бетонная башня, и вокруг нее два картонных домика.
Угу.
Да, мы в этих картонных домиках и в башнях везде живем мы.
Він має власну думку, що необхідно, аби зупинити кровопролиття на Сході. Мужність та героїзм хлопця дивує навіть журналістів.
Нам нужна просто политическая воля, чтобы именно додавить остатки Д Н Р, Л Н Р.
А есть силы?
Силы есть, да. Нету политической воли.
Вот просто по-человечески это страшно?
Интересно?
Это интересно, но не страшно.
Нет.
Что говорят ребята?
Не, единственное, что напрягало реально, это опасность котла. Вот она напрягала, потому что, в принципе, один хороший танковый рывок российской армии, и Пески, и аэропорт отрезаны, и все мы теоретически в котле, и вот это неприятно было. Ну, идет слив, он до сих пор идет слив. Как у нас происходит в аэропорту перемирие? Объявляется перемирие, допустим, на четыре часа. В это время силы сепаратистов делают маневры, перегруппировку. Не проходит четырех часов, проходит два часа. Нас начинают метелить со всех сторон. В принципе, когда совсем тяжко, то с Песок работает артиллерия, раб-, работают танки. В принципе, поддержка нормальная на данный момент. Но без Песок аэропорт не продержится, я думаю, больше недели. Это факт. Без Песок.
За таких перспектив незламний дух цього бійця просто вражає. А ты возвращаешься обратно?
Ну да, скоро.
Аеропорт?
Программа максимум.
Все, харе.
Третя година ночі, знову ми знаходимося на трасі Київ-Житомир, але на цей раз ми зустрічаємо е, наших захисників Донецького аеропорту по дорозі в Донецьк. Через кілька годин очікування бачимо колону з трьох авто з різною символікою. Тризуб, стрічки, жовто-блакитні та червоно-чорні прапорці. До нас виходять чоловіки у військовій формі. Серед них є і кіборги, і їх побратими з населеного пункту Піски. Вони відпочили і знов повертаються на свої позиції. З задоволенням частуються пиріжками та гарячим чаєм.
Це з м'ясом?
Да.
Ну то добре.
То добре, да?
О, чай добрий.
Хлопці, з яким настроєм їдете, їдете зараз?
Хороший. Хіба не видно, з яким настроєм?
А я, а якщо анекдота розкажу, по телеку покажуть. Приходить дідок в Верховну Раду з кулеметом і каже: хлопці, Ярош і Береза є? Так. Є, каже. Ну то, хлопці, пригніться.
То може бути таке.
Від жартівливого знайомства мусимо перейти до важливих питань. Про обмін аеропорту на інші землі навіть слухати не хочуть.
Здача аеропорту – це здача стратегічного пункту, і здавати його просто-напросто не можна, тому що це буде прекрасний плацдарм для наступу ворожих військ далі і просунення їх глибше в територію України. Тому аеропорт здавати ні в якому випадку не можна.
Тобто територія Д Н Р може, так звана може
Територія Д Н Р може збільшитися до території всієї Донецької області в такому випадку, можливо, навіть далі.
Слова командира батальйону тільки підтверджують спільну думку бійців.
Ну, наскільки я знаю, то наша влада аеропорт вже давно здала. Сказати, якщо мій побратим загинув, я ціною, ціною того метра землі, щоб я, щоб я назад відступив, це мені значить зрадити те, те, за що він загинув.
У наказах з Печерських пагорбів ці вояки вже давно зневірились. Як оцінюєте дію керівництва АТО?
Нас давно кинули. Нас ніхто не хоче визнати, ніхто не хоче легалізувати і ніхто не хоче дати зброї нам.
Влада боїться давати ту техніку, є, дійсно є. Є танки, є у нас, навіть є гради, і вони бояться просто давати нам.
Вони вирішили скористатись нагодою та звертаються до новообраної Верховної Ради.
Нашій владі, нашим депутатам, які вибралися, щоб вони не чекали місяць, і, а вже можна сідати, засідати і щось вирішувати. А хлопці гинуть кожен день.
Попри те, що влада не видає їм зброї, навіть не визнає учасниками бойових дій, бійці добровольчих батальйонів, ризикуючи власним життям, продовжують боронити Донецький аеропорт.